Доброго вечора усім шанувальникам агентства Юнпрес. Зараз ми знаходимося в квартирі наших гостей з Німеччини, які прибули сюди з дуже важливим завданням. Вони хочуть передати фотографії, зроблені під час Другої світової війни німецьким солдатом, до нашого музею. Протягом 41-43 років цей солдат служив санітаром на Полтавщині. Тож знайомтесь, поруч зі мною знаходиться Люці Зегерт, Елізабет Ванюра. Також з нами працює Кристина Подить та я, Ольга Дідкова. Сьогодні я буду і за перекладача.
Розкажіть детальніше про мету вашого приїзду в Україну.
Why did you come to Ukraine?
I came to Ukraine, especially to Mirgorod. My father-in-law, he was during the war from 1941 till 1944 in Mirgorod, especially in Mirgorod. And he made, during he was sanitator, he made many, many photos and he wrote poems. And I came to Mirgorod because we want to schenken,
To give.
To give as a present. Now I know. To give a present to Mirgorod, to the museum, and to the whole.
Люсі сказала, що вона зі своїм чоловіком вирішила передати фотографії, які були зроблені батьком її чоловіка під час світової війни, вирішила передати фотографії до Миргородського музею, для того, щоб усі жителі Миргорода могли поринути у цю атмосферу і побачити, якою насправді була війна. На фотографіях зображене життя українців, церкви, діти, побут, погода, природа. Основною ідеєю фотографа було зображення прекрасної України без війни, без трупів, без смертей, а такою, як вона повинна бути в мирні часи.
Коротенько розкажіть, як склалася доля фотографа по закінченню війни.
And to many, many seminar,
Conferences.
Conferences, and to tell everybody in Germany, men never, never make war again. And he showed the photos from the Ukraine and from the people And yeah, it was really, really good. And it was important for him to send a message: please never, never make a war.
Після війни він зібрав всі свої фотографії і почав подорож Німеччиною, де кожній людині, яка приходила на семінари спеціальні, які він влаштовував, він показував ці фотографії і розповідав, що яка страшна може бути війна і якою прекрасною є країна без війни. Він закликав усіх не повторювати більше цієї страшної помилки. А зараз ми поспілкуємося з миргородським краєзнавцем Миколою Довгоп'ятовим, який посприяв тому, що фотографії, зроблені під час фашистської окупації німецьким солдатом, потрапили до Миргородського краєзнавчого музею. Микола Миколайович, розкажіть про це детальніше.
Краєзнавством я занимаюсь для души после увольнения с армии. 2 года назад ко мне обратились мои знакомые помочь гражданке Германии найти ей родных. В процессе поисков оказалось, что отец Элизабет и отец Люции, подруги ее, значит, служили в Миргороде. Они были санитарами. Отец Люции по профессии был рентгенолог. Соответственно, он занимался фотографией, и во время военных походов у него осталось очень много интересных фотографий. Войны, где видно смерть и убийство, там нет. Он сам коммунист, антифашист. Фотографии фронтовика немца достались сыну. Он инвалид и не смог приехать к нам в Миргород. Он поручил сделать это Люции, его жене, в надежде, что эти будут фотографии интересны, будут опубликованы, и каким-то образом мы увидим тот мир, мир немецкого солдата, который не хотел войны. Мы благодарны госпоже Люси, что она привезла, за то, что она привезла их.